Що тільки не зробиш, щоб вам було весело. Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити челендж Uno макіяж. Я дуже часто дивлюся американських або просто західних блогерів, і на цей раз я подивилася відео nikkie tutorials, одна з моїх улюблених makeup-артистів, і в неї вийшло відео про челендж з Uno, де картки Uno вирішують, скільки шарів макіяжу, власне, косметики в тебе буде на обличчі. Я придбала собі картки Uno. Як ви бачите, фізичні. Я дуже люблю, до речі, онлайн-гру Uno, я постійно в неї граю з подружками сама, і тому сама гра мені дуже подобається, але ще жодного разу я не пробувала фарбуватися за допомогою цих карток. Отже, швиденько розкажу вам правила. Коли ви витягаєте цифру, це її цифра, власне, означає кількість шарів, які ви будете наносити на своє обличчя того чи іншого продукту. Власне, якщо в нас етап праймеру, ми наносимо три шари праймеру. Якщо в нас етап тональної основи, яка цифра випаде, стільки шарів тональної основи ми і будемо наносити. Плюс два або плюс чотири – це означає, що я витягаю ці картки і витягаю ще одну і додаю до цього значення, значення цієї картки. Наприклад, тут це буде означати, що я нанесу дев'ять шарів косметики, тому що п'ять плюс чотири – дев'ять. Дуже страшно. Картка реверс означає, що ми повертаємося на крок назад і переробляємо, додаємо ще декілька шарів попереднього нашого етапу. І картка skip або пропуск означає, що ми пропускаємо певний етап косметики. Я собі ці етапи виписала, щоб нічого не забути. Як бачите, їх тут дофіга, дуже багато. Всі нам треба встигнути зробити за це відео, тому поїхали, по ходу розберемося. Перетасую все ще раз, і перший етап – це праймер. Скільки ж шарів праймеру нам скажуть нанести карти? Знаєте, коли дивишся такі відео, воно якось не так страшно виглядає і смішно. А коли на собі це робиш, реально не знаєш, що тебе чекає. Отже, ми наносимо чотири шари праймеру. Дуже зволожену шкіру ми отримаємо, звісно. Я буду брати в якості праймеру ось цей праймер від ен і ікс, який називається Bare With Me Hydrating Jelly Primer Base Perfectus Hydrating and Gel. Що б це не означало. І він такий гелевий, я гадаю, що у нього дуже така дивна текстура, як бачите, така супер желейна. Отже, це кількість, яку б я нанесла за один раз, тому це перший шар. Вбиваємо, щоб все впиталося нам потім, всмокталося. Чудово, прекрасно. Другий шар. <laughs> Що ти за звуки видаєш? Другий. О, впало, підняла.
Дам йому час трошки висохнути, можливо. Третій шар. Oh my God. Воно так видавилося красиво. Боже, я сподіваюся, що тональної основи буде небагато шарів, бо ми пам'ятаємо, що було, коли я видавила на себе десять, як це правильно, нажать на натискання тональної основи, коли ми робили челендж з... Що це було? Тональна основа, як у Мередіт. Я не знаю, пам'ятаєте ви це відео чи ні. Але то був жах, і коли в мене на обличчі багато тональної основи, чесно кажучи, мені це не дуже подобається. Так, це був третій, а в нас чотири, я нагадую. Отже, поїхали четвертий шар. Боже, в мене весь пробничок цього праймеру вже використаний. І я знаєте, що відчуваю? Що в мене шкіра ніби трошки пощіпує. Я сподіваюся, в мене не відвалиться обличчя. От ви знаєте, десь на третьому шарі було ще нормально, але четвертий був ну точно зайвим, тому що я відчуваю, що в мене забагато всього на обличчі, хоча я тільки почала. Далі в нас на черзі тональна основа, те, через що я переймаюся, як я вже сказала, найбільше, але давайте не тягнути, ви перші дивитеся, що там, що там, все погано? А чому саме зараз? Ні, ну ні. Це, нагадаю, означає, що мені треба витягнути ще одну картку, і до неї, до її числа, додасться ще плюс два. Я не хочу, я не хочу. За що? Якщо хтось не зрозумів, це означає, що я роблю зараз сім шарів тональної основи.
Nice.
Я буду використовувати тональну основу від Eveline. До речі, скоро в мене на каналі вийде все обличчя Eveline. Підпишіться, поставте лайк, колокольчик, дзвіночок, що як там він називається, я не знаю правильно, щоб нічого не пропустити. Поїхали. Пум-пум. Ось таку кількість я наношу зазвичай на своє обличчя. Я її буду рахувати як один шар. Я не хочу, і мені... Хто тебе питає, що ти хочеш? Розважай людей, це твоя робота. Буду вбивати як можу, щоб воно там все всмокталося, нормально вбилося. Другий шар, так виглядає перший. Сім шарів — це дуже жорстко. Чесно кажучи, я ще взяла таку тональну основу для цього челенджу. Я ще взяла таку тональну щільну і, чесно кажучи, я не подумала про те, що може там бути багато шарів. Я думала, скільки випаде. Три. Три — це нормально, можна й пережити. Сім! Це тільки в мене така ступінь везіння могла бути, я не знаю. М, дуже красиво. Третій шар. Моя шкіра ще не відійшла від кількості праймеру, а я її вже забиваю кількістю тоналки. Вау! Ефект фотошопу. Я не пам'ятаю, який це шар. Це проблема. Я думаю, десь четвертий. Якщо це вже п'ятий і я нанесу зайвий шар, то це мені урок на все життя. І математика мені все ж знадобилася.
Вчителі були праві. Чесно кажучи, мені здається, я отак нігтем проведу, і в мене зніметься такий, знаєте, як шар крему з обличчя. П'ятий. Я не знаю, видно, що на моєму обличчі багато продукту? Пишіть, бо мені в дзеркалі, отак от, якщо я жмурюся трошки, <laughs> воно не наче не так і жахливо. Просто ця тональна ще засвітла для мене. Я її використовую тонким шаром, щоб чисто потім відконтуруватися і все зменшилося, але коли ось так концентровано і багато її наносиш, вочевидь, вона занадто світла для мене. До речі, я тільки що зрозуміла, що ви жодного разу не бачили мене на цьому каналі з чубчиком таким. Поліція <laughs> косметики виїжджає вже за мною. Шостий. Ну, і сьомий, фінальний. Боже мій. Мені здається, моя шкіра думає, та за що? Та за що мені це все? Я не знаю, скільки ви готові наблизитися до мене, щоб роздивитися стан моєї шкіри прямо зараз, але у вас нема виходу, ви тут разом зі мною. М-м-м, ну, чесно кажучи, все дуже погано. Особливо мені подобаються ось мої очі і шкіра навколо носа. Дуже подобається мені цей челендж. Наступний крок. Що там у нас? Консилер. Я і забула. На якийсь, на якусь мить я і забула про це. Боже, ну якщо там якась велика цифра, то ми просто зможемо потім віддерти все це як маску з мого обличчя. Три. Знаєте, після сьоми шарів тоналки три виглядає як щось зовсім зовсім не страшне. Я буду використовувати ось цей консилер від Essence. Я не пам'ятаю, чи підходить мені цей колір, тому
Oh my God!
не дуже. Проте в нас нема виходу. Я наношу, як зазвичай, я наношу консилер. І так, власне, три рази. Мені здається, чи він темніший за мою тональну. У нас сьогодні косметика з спецефектами. Я ж кажу, після тональної основи мене вже, не знаю, чи злякає що ще. Другий шар. Мене, до речі, в коментарях в Instagram, коли я викладаю макіяжні історії, завжди знаходяться люди, які пишуть: «Боже, хіба тобі потрібні всі ці шари штукатурки на обличчі?» До речі, підписуйтеся на мій Instagram, у мене там класні макіяжні історії. Так от, що ви скажете на це? Як вам таке? Ви ж розумієте, що могло бути і гірше? Ну, типу, для мене ось це, ось це багато косметики. Я дивлюся в екранчик камери і не впізнаю себе, просто жесть. Дякувати Богу, наступний етап в нас це контурінг, і ми повернемо трошки життя на наше обличчя. Але не хотілося б занадто багато життя повертати, знаєте, там десять шарів я не вивезу. Отже, ми наносимо один шар контурінгу? От один? У, це, це дуже хороша новина. А чи вистачить мені з такою кількістю тоналки одного шару? Питаннячко, перевіримо. Я вам вже показувала цю помаду і покажу ще раз. Я її використовую як контурінг кремовий. Це NYX у відтінку Monkeys, Munchies, Mukins, Maki.
Прочитайте самі, будь ласка. Отже, я наношу контуринг сюди, сюди, також на планету лоб, сюди. А знаєте, по цій тональній основі, якої там кіло в мене на обличчі, воно так скользить приємно. Навколо губ трошки і підборіддя. Один шар контурінгу в цілому, мені здається, вистачить, тому що це доволі таки пігментована помада. Плюс у нас там далі буде ще сухий контурінг, тому я гадаю, що ми вивеземо цю катку. Ні, ну на цій тональній основі, звісно, все дуже класно тушується, все кремове, все сухе, подивимося, як буде виглядати, тому що, чесно кажучи, я навіть боюся закріпляти це все пудрою, як це все буде. Як пиріжок, мені здається, виглядати. Хоча я люблю пиріжки. Бабусині пиріжки з картопелькою. М, жарені. М, Боже мій, хочеться пиріжечків. Ставте лайк, якщо теж думаєте про бабусині пиріжки, коли фарбуєтеся. Я все ще виглядаю як якийсь привид. У нас далі рум'яна. Рум'яна нас точно повернуть до життя, тому що рум'яна – це рум'яна. У nikkie tutorials, власне, в якої ми взяли цю ідею для відео, в неї у відео рум'яна Rare Beauty, мені здається, що дуже сміливо, тому що вони гіперпігментовані. Хоча, можливо, я це вигадала і в неї відео не такі. В мене відео будуть от такі рум'яна. Рум'яна від Селени Гомес. Я ж кажу, у нас сьогодні все зі спецефектами. Вони дуже-дуже пігментовані, і я не буду навіть сводч робити, бо я це потім відмивати буду півдня. Вони дуже пігментовані і дуже концентровані. А що я наношу? Я ж не витягнула картку. Sorry, посиди поки тут крапелька, я, я задумалася, вибачте. Ух, якщо тут буде багато шарів, то ми будемо червоні, як tomato. Не хотілося б... А. Ні. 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 Тільки не це. Тільки не це. По-перше, я проти. По-перше, я проти того, що ми будемо без рум'ян, тому що, якщо чесно, я занадто бліда. По-друге, я вже нанесла крапельку. Це що мені стирати? А, мені не подобається це відео вже. Обережно зняти так, щоб не змити півтоналки. It hurts my feelings. Знаєте, мені іноді пишуть, що я занадто емоційно реагую. Але як можна реагувати на те, що тобі заборонили користуватися рум'янами, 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 коли ти виглядаєш як бліда поганка? Що мені з цим робити? Я заспокоїлася. Отже, у нас далі пудра. Те, що я хотіла, ще більше білого кольору на обличчі. Чотири. А чому не навпаки? Чесно кажучи, я б хотіла навпаки, щоб в мене не було пудри на обличчі, але були рум'яна. Але життя – це життя. А я приколістка. А я забула, що я для цього челенджу собі взяла ось цю пудру. Коротенька історія цієї пудри. Я її замовила вночі. А ви знаєте, що таке шопінг вночі? Це ти додаєш в корзину речі, які тобі по факту не потрібні. Потім вони до тебе приїжджають, і ти такий: я це замовляв. Це пудра від Dior. І ви скажете: у, fancy looks, fancy Prada, Gucci, Louis Vuitton. Круто, типу, пудра від Dior.
Вона фіолетова! В неї такий лиловий колір. І я чомусь вирішила, що це буде дуже смішно, <laughs> якщо в мене буде багато шарів фіолетової пудри на обличчі. Дуже смішно, Стеф. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ну що поробиш, давайте наносити. Отже, це перший шар. Перший шар я закріплюю собі тональну основу таким чином зазвичай. Під очима, лоб. Єдиний плюс в цьому всьому другий шар. <gasps> Дивіться, скільки тоналки залишається на спонжику. Єдиний плюс, що вона дуже тонким шаром лягає на обличчя, тому, мені здається, не буде якось дуже перегружено виглядати, чи як це назвати. Хоча як це може виглядати не перегружено. Третій шар. Я відчуваю, як, знаєте, це все перевтілюється, перетворюється на моєму обличчі на якесь тісто. Тісто для якихось оладиків. Я сама себе вже лякаю. Що робили контурінг, що не робили контурінг. Дивіться, яке воно кругле, біле, як яйце. Олівець для брів на черзі. Додамо хоча б якогось кольору цьому обличчю. В мене олівець від Benefit у третьому відтінку. Боже, поможи, будь ласка, спаси, сохрани. П'ять. А як? А як? Це типу я що, повинна повернутися п'ять разів на одне й те саме місце? Це ж будуть дуже чорні брови. Це хана, я побачила себе в дзеркалі. У мене ось тут зморшки від того, скільки тут тональник. Мама, мама. Мені, знаєте, мені це вже істеричний сміх. Боже, я виглядаю як бабця. Це жахливо виглядає. Окей, малюємо брови. А-а-а. І так п'ять разів! Отже, перший шар я зробила. Я не знаю, я просто зверху буду знову малювати. Знову малювати одне й те саме. Що за брови з дві тисячі сімнадцятого року, я не розумію. Окей, другий шар є, I guess. Третій. Я дуже люблю американських блогерів. Вони такі креативні. Я без сарказму це кажу. Я дуже люблю американський б'юті ютуб і, чесно кажучи, надихаюся ним дуже на свої відео в тому числі. Проте іноді, проте іноді. Я думаю, навіщо я це роблю? Що це мене потягнуло на експерименти? Це вже третій шар. А скільки їх? П'ять! Ні, ну поки це не... Ну, я не знаю, я погано бачу, може в цьому, в цьому і плюс. Може, через те, що я погано бачу, воно і виходить більш-менш, на мій погляд, нормально. Четвертий. Ну такі черв'ячки. Ось ці зморшки від тонального, я з них не можу. П'ятий виходить, я вже піволівця тут стерла. Інш. Я знову як та собака з бровами. Чому я завжди повертаюся саме до неї? Це виглядає не так жахливо, мені здається, як вся решта макіяжу, тому що просто там була така кількість тональної основи знизу, що вона подрозчинила кількість пігменту. Тіні. Тіні – це супер. Ова!
Три. Три шари. А що, а що це означає? А скільки? А як? Можливо, типу, три рази повторити макіяж шари. Треба обрати колір для початку. Я гадаю, що ви пам'ятаєте цю багатостраждальну палетку від Beauty Bay. Вона в нас присутня майже в усіх перевірках лайфхаків з інтернету на цьому каналі. До речі, переходьте після цього відео, дивіться ще інші мої відео, де я перевіряю різні лайфхаки, це теж дуже смішно. Отже, я гадаю, що ми будемо відштовхуватися від мого фону сьогодні. Я сьогодні в синій кофтинці, тому нам не вистачає помаранчевого на очах. Ми візьмемо тіні з цього от рядка. Я наберу ось такий світло-помаранчевий колір і нанесу його в якості такої бази. Ой, там в мене консилер! Його треба підтушувати. Тепер можна. Наношу як базу. Три шари. Я думаю, що це кожен колір я маю нанести три рази. Зробити супер інтенсивні такі тіні. На мій смак вже занадто багато, тому що вони вже осипаються через те, що я занадто багато їх нанесла. Але це от вже третій шар. І мені здається, нормально. Ну, з тінями я не знаю. З тінями, мені здається, я їх і так нашаровую зазвичай, щоб було яскравіше, тому це не така складна задача. Три шари мене не лякають тут. Набираю найяскравіший помаранчевий колір. Він називається Heatwave. О, ні. Да, Heatwave. І трошки прибиваю його до центру. Ось так виглядає один шар, ось так два. Ну і, власне, зараз буде третій шар. Єдина проблема в цьому всьому, що воно осипається. Мені здається, я ніколи в житті не використовувала таку кількість помаранчевих тіней. Все буває в перший раз. На нижню повіку я візьму ось цей помаранчево-червоний колір Poppin' Poppy. Гарна назва. Poppy. Poppin' Poppy. Саме те, що я шукала. І тут теж три шари треба якось нанести. Ну, треба так треба, будемо наносити. Самісінький куточок я нанесла ось цей лимонний колір, але не дуже видно, що тут три шари, бо він такий напівпрозорий. У будь-якому разі, тіні, я ж кажу, це найбезпечніший, певно, крок в цьому всьому челенджі, бо коли їх просто нашаровуєш, вони віддають більше пігменту. Все. Продовжуємо. Підводка. Без підводки. Це було швидко. Сухий контуринг. Я б дуже хотіла повернути трошки все життя до обличчя. Якщо нам ще й на цьому кроці не випаде рум'яна. За що? Хто за це відповідальний? Без сухого контурінгу. Ну просто супер, ну клас, ну ідеально, да? М-м? Сухі рум'яна, сухі рум'яна, сухі рум'яна. Я, я дуже, дуже хочу сухі рум'яна. Боже, всесвіт. Хто б там не був, будь ласка, алло, прийом. О, кон! О, о, дякую, дякую. Якщо що, якщо що, звертаюся, теж допоможу, чим зможу. Повертаємося до контурингу. Знову витягуємо число. І в нас Тіні? Ми повертаємося до тіней. А яка була вірогідність? Слава Україні, вибачаюся. А яка була вирогідність, що вони випадуть одна за одною? Маленька, але чомусь, але чомусь. Тобто я маю ще раз наносити тіні? І скільки шарів тіней? Ні скільки. Я заплуталася в цій грі. Що це, що це для молоді щось чи що? Я не розумію. Обнулились. Що це за приколи такі? Коротше, все, поїхали. Сухий контурінг. Три шари. Мене влаштовує. Беру ось цю палеточку від Smashbox, в ній є все, що мені потрібно. Тут є ось такий холодний контурінг, і я його зараз наберу і нанесу. Єдине питання, навіщо я взяла таку пігментовану палетку для такого челенджу? Я згодна, є питання. Угу. Угу. Той факт, що перший шар вже так погано виглядає, не дає мені надії. Окей, другий, поїхали. Знаєте, в мене такий вайб. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Я готуюся на вечірку. <laughs> Я не пам'ятаю, звісно, щоб я так інтенсивно фарбувалася, але пам'ятаю відоси дівчат, де вони наносили таку кількість контурінгу, ну приблизно таку. Чому у Нікі вийшов такий чудовий макіяж в кінці? Як вона це зробила? В мене, в мене ось це третій шар контурінгу. Дуже красиво. А головне, без перебора. Я не знаю, навіщо я це зробила, навіть не питайте мене. <laughs> Ну це дуже погано. У мене розрядилася камера. Будемо чекати, поки зарядиться. Минуло півгодини. Макіяж стійкий. Мені довелося змінити світло, бо, коротше, тут є схеми певні з зарядкою, але найголовніше, то ви бачите. Цей нереальний макіяж. Продовжуємо. Далі в нас по списку сухі рум'яна, і подивимося, я підготувала ось такі сухі рум'яна від Kylie Jenner в такому супер рожевому відтінку. Що ж нам скажуть карти? Карти, будь ласка. Три, три, три. М-м. Ось ці три шари мені подобаються, бо в нас взагалі нема поки що рум'ян, і мені їх дуже не вистачає. Отже, перший. Я дуже люблю рум'яна, тому я їх і так наношу дуже багато, проте в три шари ще не пробувала. Так виглядає перший, другий вже на мені. Я не знаю, ви бачите крихти в мене на губах, я хлібчику поїла, sorry. Ну що, поки чекаєш, як камера трошки підзарядиться, що ще робити, як не їсти хлібчик? Все одно занадто. Ну я не знаю, як виправдати цей челендж. Ну не так погано, як з усіма іншими продуктами, але все одно занадто. Уявляєте, ви зустрічаєте мене на вулиці, темній вулиці. Ваша реакція. Далі в нас хайлайтер. Будь ласка. Мене навіть тональна основа не лякає так, як кількість, велика кількість хайлайтеру, тому я б дуже не хотіла багато шарів хайлайтеру. П'ять. Я ще підготувала зараза такий яскравий хайлайтер. Це Born to Glow від ен і ікс. Він кремовий. Він, знаєте, я покажу. Він такий, бачите, супер яскравий, супер рожевий, красивий. Був би, якби не треба було наносити п'ять шарів. Окей, окей. Перший. Вже багато. Буду підтушовувати пензликом. Я хайлайтер наношу на вилиці, власне, на носик. Хо-хо-хо-хо.
Це погана, погана ідея. Боже, який крінж. І це тільки перший шар, який крінж. Ой-ой-ой. Я буду наносити на руку, щоб звідси брати і наносити пензликом. Привіт, дві тисячі п'ятнадцятий, я йду. Отже, так виглядає один шар хайлайтеру. Цей контуринг мене вбиває, я не можу нічого сприймати тепер. Наношу другий. А скільки їх в нас? П'ять. Чогось я запам'ятала, що три. Їх п'ять. Все, третій шар набираю. Ну я не знаю, люди, ну я не знаю, в якому випадку це може виглядати нормально. Ще трошки. Четвертий. Я не знаю, я не знаю, чому у nikkie tutorials це не виглядає так крінжово, як в мене. Що я роблю не так? Може, я просто не вмію так нормально наносити макіяж, як вона? Скоріш за все. Останній шар хайлайтеру. Моя шкіра в житті не бачила таку кількість хайлайтеру. У мене в голові... В голові голос «Остановитесь!» Що жужжить? Споті якогось таргана спіймала. Клас, клас, оце день. Що мяв? Хто там? Фу, воно рухається! Бе! Я не жартую, вона спіймала якогось таргана і сидить, дивиться, як воно вмирає чи що. Тільки цього мені не вистачало, тільки цього. Дуже класне відео я придумала, да, любі підписники? Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Далі за списком йде гель для брів. Я так втомилася від цього челенджу, ви б знали. Угу, угу, угу. Три шари гелю для брів. Ніби п'яти шарів, чи скільки в нас там було на бровах олівця, нам ще недостатньо. У мене ось такий гель кольоровий, я не знаю, навіщо я взяла кольоровий гель для брів від Роб у нуль другому відтінку. О боже мій, ого, ма! А навіщо я взяла кольоровий? Топ десять тупих ідей, які вийшли з-під контролю. Я хочу трошки підтушувати пензликом окремим, чистим. Роблю вигляд, що в мене є чисті пензлики. Я не знаю, навіщо я вирішила саме таким гелем працювати сьогодні. Так, це перший шар, тепер другий, третій. Дуже красиво. Це моя улюблена частина. Ну, типа, насправді, не найгірші брови, що в мене були в житті. Так, повірте, було гірше. Зараз теж стане трошки гірше, бо на черзі в наш, у нас туш. О! О! Любі друзі, два шари е, туші, що означає, що я просто звичайним чином її можу нанести. У мене ось такий невеличкий формат туші від Marc Jacobs, і вона доволі класна, вона додає об'єм, довжину, і в два шари це буде виглядати, мені здається, нормально. Це одне нанесення, зараз буде другий шар. Слухайте, та взагалі нормально, дивіться, я знаю, що деякі дівчата наносять таким чином її постійно в два шари, тому, мені здається, виглядає непогано, не перенавантажено і навіть красиво, яскраво. Нюдовий олівець для губ. Я хочу зробити сьогодні таку рожеву помаду, тому я взяла саме нюд, і ми будемо наносити олівець.
Скільки? Вісім разів? Слухайте, це поки що, мені здається, найбільше число, що в нас було в цьому челенджі. А, а чому саме олівець для губ? Перший. Другий. Третій. Четвертий. П'ятий. Шостий. Сьомий. І нарешті восьмий. А чому це не відрізняється від того, що я зазвичай роблю? Цей хайлайтер просто хейтери. Навіть не намагайтеся щось написати, <laughs> я вас осліплю. Через те, що це такий нюдовий олівець, це виглядає не так погано, проте, звісно, очевидно, це занадто і занадто багато у мене вийшло за контуром чогось, але я тут вже ні за що не відповідаю, люди. Переходимо до помади. Помада в мене така рожева, вінілова, стійка. Чотири! Але ж я і таку помаду обрала, що чотири це буде трошки too much. Я взяла вінілову помаду від Maybelline, тінку в двадцятому. Вона мені дуже подобається, але, звісно, мені здається, в декілька шарів буде виглядати як якесь... Ви зрозуміли. Перше нанесення. Дам трошки застигнути. Поїхали далі. Другий. Оце ми будемо сяяти. Ця помада повинна застигати, і в неї повинен залишатися цей блискучий фініш. Ой, ай, ой, ой. Я вже відчуваю, як вони в мене злипаються трошки. А це нормально, що чим більше я на себе дивлюся, тим більше воно мені подобається. Третій шар. Ага. Що впало? Ви не уявляєте, який в нас фінальний етап. У nikkie tutorials випала така велика цифра на фінальному етапі, що я боюся, що я просто вже не витримаю. Четверте нанесення. Вона вже не прилипає. Дуже хочеться, щоб ця краса трималася подовше на моєму обличчі. Тому ми будемо, як останній етап, використовувати спрей. <clears throat> Фіксуючий спрей. Подивимося, скільки шарів мені доведеться його нанести. Чудово! Чудовий початок! О, сім шарів фіксуючого спрею. Ми зараз втонемо, любі друзі. Поїхали! Перший, другий. За що? Третій. Четвертий. П'ятий. Шостий.
А, в око попало! А! Сьомий. Хочете роздивитися? Я знаю, що хочете. Як це все неприємно. Просто подивіться, воно, воно як дощ на моєму обличчі. <gasps> Воно розчинило мені туш. Дуже красиво. Дуже. Що я вам можу сказати? Все пече, реально все чухається, хочеться вмитися. Може, як розпустити волосечко, звісно, буде посимпатичніше. Я от дивлюся на себе, і я неначе повернулася в якусь епоху, куди б я не хотіла повертатися. Це все мені щось нагадує, якісь інстаграмні, знаєте, макіяжі, які робилися багато років тому, але, звісно, набагато гірше це все виглядає. Чесно кажучи, деякі елементи виглядають нормально. Наприклад, тіні, мені здається, не так погано виглядають, або туш. Губи, ну як вам сказати, <laughs> ну таке. Цей спрей, який мені просто все як неначе облив з душу. Таке неприємне відчуття пощіпує. До речі, як вам мій манікюрчик? Чорненький. Ми кожного разу обираємо разом мій манікюр в інстаграмі, тому не забудьте оформити підписочку. Я не раджу вам повторювати це відео. <laughs> Я взагалі не раджу такою фігньою займатися, якщо ви не блогер. Мені здається, цей челендж – це чисто така фанова історія, і дайте мені знати в коментарях, якщо вам теж було весело, теж було цікаво. Звісно, я буду робити ще челенджі, щоб вас якось розважати, тому що я вас дуже люблю і мені хочеться, щоб ми з вами були на конекті, вам було зі мною весело. Як вам мій макіяжик? <laughs> Дякую, що подивилися це відео. Дякую nikkie tutorials за цю ідею. Буду дуже вдячна, якщо ви заглянете до мене в інші соцмережі, такі як Instagram та TikTok. Напишіть тут якийсь коментар, лайк поставте, пожалійте тьотю. І я бажаю вам гарного дня, сподіваюся, ви в безпеці і па-па! Клас! Окрім того, що мені прибирати косметику, мені тепер ще й прибирати ось це все, ось ці всі картки. Я все ще шукаю асистента. Якщо ви хочете прибирати в мене срач після зйомок, <laughs> пишіть!